Чи знаєте ви, як діяти, якщо ваш працівник захворів під час відпустки? Що мають зробити бухгалтер і кадровик, щоб не було порушень трудового законодавства і не довелося сплачувати штрафи після перевірки Держпраці? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні розглянемо, які види відпусток підлягають перенесенню чи продовженню у зв'язку із хворобою працівника та як правильно це оформити. Зазвичай щорічні відпустки надаються працівникам відповідно до графіка відпусток, затвердженого на підприємстві. Проте в реальному житті відпустку нерідко доводиться переносити або продовжувати, зокрема через тимчасову непрацездатність працівника. У таких випадках діє гарантія, передбачена у статті одинадцять Закону про відпустки. Якщо працівник захворів під час щорічної відпустки, вона підлягає перенесенню або продовженню. Згідно статті одинадцять Закону про відпустки, продовжуються або переносяться лише щорічні відпустки, тобто основна щорічна, додаткова за роботу зі шкідливими і важкими умовами праці, додаткова за особливий характер праці, інші додаткові щорічні відпустки, передбачені законодавством. Також ця гарантія поширюється на додаткові відпустки працівникам, які мають дітей, хоча формально вони є соціальними. Інші види відпусток – навчальні, творчі, соціальні, без збереження заробітної плати, а також відпустка учаснику бойових дій не підлягають обов'язковому перенесенню у зв'язку з хворобою працівника. Підставою для перенесення чи продовження відпустки є тимчасова непрацездатність працівника, підтверджена листком непрацездатності. Але за окремими лікарняними щорічна відпустка не продовжується і не переноситься. Мова йде про випадки, коли лікарняний видано для догляду за хворою дитиною чи за хворим членом сім'ї. У таких випадках дні тимчасової непрацездатності, що збігаються з днями відпустки, не оплачуються. Тож і відпустка не переноситься і не продовжується. Щоб оформити перенесення або продовження відпустки, працівник має подати відповідну заяву, на підставі якої роботодавець видає наказ, у якому зазначає нові дати відпустки або тривалість її продовження. Зразки заяви та наказу ви можете знайти за посиланнями в описі до цього відео. Зверніть увагу, дата початку або продовження відпустки узгоджується між сторонами з урахуванням графіка відпусток і виробничих потреб підприємства. Працівник не може самостійно вирішувати, коли використати невикористану частину відпустки.
Це оформлюється лише наказом роботодавця. Роботодавець має право визначати термін для такої частини відпустки з урахуванням специфіки виробництва та періодів відпусток, наданих іншим працівникам відповідно до графіку відпусток. А якщо перенесення відпустки на інший строк є проблематичним у зв'язку з особливостями роботи, то сторони можуть домовитись про виплату компенсації за невикористані дні відпустки. Та слід пам'ятати, що тривалість фактично наданої працівникові щорічної та додаткових відпусток за відповідний робочий рік не повинна бути меншою за двадцять чотири календарних дні. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Оплата днів продовженої чи перенесеної відпустки залежить від того, на який місяць припадає період цієї відпустки, на місяць її первинного надання чи на наступний. Розглянемо два можливі варіанти. Якщо продовжена відпустка припадає на місяць, у якому її було надано первинно, перерахунок відпускних не здійснюється. Зрозуміло, що працівнику також додатково нараховують лікарняні за дні тимчасової непрацездатності. Якщо продовжена або перенесена відпустка переходить на інший календарний місяць, необхідно перерахувати середню зарплату відповідно до порядку номер сто. У цьому випадку потрібно насамперед сторнувати суму відпускних, що припадають на дні тимчасової непрацездатності. Після цього слід розрахувати нову середню зарплату і нарахувати відпускні за дні продовженої перенесеної відпустки. Але при розрахунку оновленої середньої слід правильно визначити новий розрахунковий період, а також врахувати суми щойно нарахованих лікарняних та сторнованих відпускних, які припадають на цей період. Такі роз'яснення надано у листі Мінсоцполітики від двадцять першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Підсумуємо, перенесення або продовження відпустки у зв'язку із хворобою працівника можливе лише для щорічних відпусток та відпусток, які надаються працівникам з дітьми. Підставою для перенесення чи продовження відпустки є листок непрацездатності і заява працівника. Відповідне рішення оформлюється наказом. Якщо дата початку продовженої відпустки приходиться на місяць первинного надання такої відпустки, то відпускні не перераховуємо. А якщо дата продовженої або перенесеної відпустки приходиться на наступний місяць, то потрібно розрахувати нову середню зарплату для оплати відпустки. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера.
Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!